Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти за дивовижну рослину і впевнений, що після перегляду цього відео ви її схочете виростити на наступний рік разом з нами. Мова піде за фізаліс. Це рослина родини пасльонових, тобто це родич томатів, картоплі, але відмінність цієї рослини, вона взагалі не хворіє, тому її в період вирощування немає потреби обробляти від шкідників чи від хвороб. Ось так в середньому виглядає один кущик фізалісу. Ми його вирощуємо з насіння через розсаду, сіяли насіння на початку весни, потім підросшу розсаду висадили по місцях на дачі, де у нас є місце. Цікава ця рослина своїми плодами. Ось вони, як виглядають плоди на фізалісі. Це, до речі, у нас фізаліс ягідний, а бувають вони трьох видів. Буває декоративний фізаліс, він для нас має декоративну цінність, декоративний суто, тобто на нього просто дивитись, і він виглядає дуже красиво. Є овочевий фізаліс, є ягідний. Ось у нас саме ягідний фізаліс, і ось такі ягідки на ньому виростають. Вони дуже смачні, вони дуже корисні. Ось так вони розташовуються на гілочках рослинки. Якщо взяти ось, підняти ось так трішки вверх, ми бачимо ось такі коробочки. І в коробочках знаходяться ягідки. Ось ці зелені, вони ще не стиглі. І ось коли вони починають змінювати колір, трішки жовтіти, підсихати, є така вже наявна ознака, що там ягідки вже стиглі. Ось таких ягідок можна зібрати з кущика один-два кілограми. А якщо гарно доглядати, якщо в потрібному місці його висаджувати, то ягід буде ще більше. І для інформації хочу вам сказати, що сто грамів ось цих ягід фізалісу, я спеціально дивився в інтернеті, коштують сто грамів більше ста гривень. сто дев'ятнадцять гривень бачив такі ціни, сто тридцять дев'ять гривень. Ось уявіть, кілограм ось цих ягід коштує більше тисячі гривень. Це так, для інформації, але чому ні, якщо один кущик в теорії, на практиці ми особисто ще не перевіряли, але в теорії я спеціально повивчав цю тему, дає один, два і більше кілограмів ось цих ягід. І я щось цим даним довіряю, тому що дивіться, друзі, як багато цих ягід у нас висить. Це без догляду, майже без догляду. Що по смакових якостях? На смак фізаліс він Якщо в засушеному вигляді, він схожий, чимось нагадує родзинки, такий він солодкий. Якщо зараз ось його гризти, ми потрішки рвемо його до обіду по десять ягідок, ось так їх вживаємо. Вони м'якенькі, вони дуже солодкі, дуже солодкі. От, знаєте, як я б сказав би мармелад, але я зараз можу сказати, що мармелад солодкий, як фізаліс, тому що дійсно він солодкий. Але наш ще трішки не достиглий, тому має таку приємну кислинку. На смак дуже можна засушувати, можна запікати. Дуже гарно, кажуть, він зберігається. Зберігається гарно. Якщо в цих коробочках зберігати, то і до Нового року, і за Новий рік він також буде зберігатися. Ось, друзі, що хотів розповісти вам за цю чудову рослину. Якщо не вирощували, обов'язково спробуйте на наступний рік виростити, і ми будемо вирощувати так, що разом можемо виростити. Корисно, легко і в деяких випадках прибутково. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. І, до речі, хочу запросити вас в магазин Тетяни Вікторівни. Вже є свіженьке голландське професійне насіння спеціально для дачників в невеликій упаковці. Можна обрати будь-які сорти томатів, перцю солодкого, огірків та багатьох інших овочів і квітів. До речі, багато голландських квітів, величезний асортимент петунії і всіх-всіх-всіх. Вся наша дача, саме всі рослини на дачі на своїй ми вирощуємо з насіння, придбаного, замовленого у Тетяни Вікторівни. Я залишу в описі під цим відео посилання на її магазин. Заходьте, дивіться, обирайте, замовляйте. На цьому кажу вам до побачення, гарних вам рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім пока!